Оленка і Тарасик зібрались у подорож. А куди вони зібрались, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знов оживає. Так, діти зібралися йти в ліс, але спочатку треба зібрати рюкзак. Що потрібно взяти? Компас, щоб не заблукати, намет, щоб було де перепочити, бінокль, щоб все роздивитись, ліхтарик, щоб бачити у темряві, і пляшечку з водою. Зібрались діти і вирушили в подорож. Тільки вони зайшли до лісу, як перед ними з'явився лісовик. Добрий день, дітки! Щоб вам пройти далі, треба відгадати мої загадки. Ну що ж, малята, допоможемо Оленці і Тарасику відгадати загадки лісовичка. Слухайте першу загадку. Серед лісу, де пеньочок, із землі росте грибочок. Наступна загадка. Ведмежата, більченята, зайченята – все це лісові звірята. Люблять працю ці комашки, в лісі бігають мурашки, так. На ялинці не горішки, серед гілок в неї шишки, так. Ну що, лісовик, ми відгадали твої загадки. Тепер ми можемо йти далі? Так, проходьте. Лісовик привів Оленку і Тарасика на галявину, де росла велика висока сосна. Розглянемо її. У сосни є один стовбур. У сосни є корінь, багато гілочок. Складемо речення. У сосни є корінь. У сосни є один стовбур. У сосни є багато гілочок. Що росте на сосні? Горіхи? Ні, не ростуть на сосні. Жолуді? Ні. Каштани? Ні.
Ягоди? Ні. Хвоя? Так. Шишки? Так. Продовжіть речення. На сосні росте хвоя. На сосні ростуть шишки. Що може рости під сосною? Розглянемо. Трава? Так. Гарбуз? Ні. Грибочки? Так. Троянда? Ні. Продовжіть речення. Під сосною росте трава. Під сосною ростуть грибочки. Пішли Оленка і Тарасик далі і зустріли тварин, які мешкають в лісі. А як їх називають? Так, дикі тварини. Кого ж зустріли діти? Хто це? Лисиця. Лисиця яка? Що можна про неї сказати? Хитра, руда, красива, обережна. Хто це? Їжак. Їжак який? Маленький, колючий, сіренький, спритний. Хто це? Це вовк. Вовк який? Сірий, страшний, зубатий, злий. Хто це? Це білка. Білка яка? Маленька, руда, швидка, красива, пухнаста, прудка. Хто це? Це ведмідь. Ведмідь який? Великий, коричневий, клишоногий, сильний. Хто це? Це заєць. Заєць який? Сірий, швидкий, боязкий, довгоухий, полохливий. Малята, Оленці і Тарасику вже час повертатись додому. Дякуємо їм за таку чудову подорож. До побачення!